Алло, алло. Он беспроводной, да?
Блин, это дико, да?
Погреться негде, кафе нет. Ich bin traurig. Все, у меня нет слов, спасибо.
Шарика не дали, праздника не будет. Привіт, друзі! Ми знаходимося на найвисокогірнішому озері Баварії Айбзі. Позаду нас знаходиться найвища гора Німеччини Цугшпітце. Я завжди забуваю це слово. І сьогодні я вам покажу, яке це райське місто в Німеччині. Його ще називають Карибами або Мальдівами Баварії.
Водою озера Айбзі можна милуватись і захоплюватись нескінченно. Яскраво-блакитний колір нагадує море, а вода на глибині набуває насичений темний колір, що в поєднанні з величними засніженими горами, уходящими високо в хмари, викликають непідробні емоції.
Тут ви знайдете для себе безліч розваг. Ви можете обійти або об'їхати на велосипеді це озеро. Просто насолоджуватись цим дивовижним видом можна годинами. Навіть можна ловити рибу, якщо у вас є ліцензія, зробити безліч мальовничих фотографій. В літній час ви тут можете купатись, кататись на сапі, лодці, катамарані. І повірте, вам навіть не вистачить дня, щоб насолодитись цим видом, гори, озеро. Боже, да це просто рай!
Вважається, що озеро створилось в впадині, де раніше був лідник, а завдяки оползням в озері були утворені острови – 8 великих і 2 дуже маленьких.
Уявляєте, на цих островах можна навіть зіграти весілля. Цей острів вміщає в себе 25 осіб, враховуючи вже наречених. І просто уявіть, озеро, острів, навколо такі гори. Мені здається, що це просто найкращий варіант, якщо ви хочете зекономити і не святкувати своє весілля на якихось Мальдівах або Карибах, то welcome сюди. Це озеро вважається власністю і не державною, як ви могли подумати, а однієї родини. В 1884 році Август Терне за 10 тисяч золотих марок купив це озеро. Всі місні вважали це провальною ідеєю, тому що раніше це місто було взагалі не розповсюджено. Але погодьтесь, цей мужик щось знав.
Тут є готель і ресторан. Зараз ніч тут коштує в середньому 350 євро.
Навіть сніг пішов.
Навколо цього озера можна пройти пішки. Але тут в мене питаннячко. Як можна тут їхати велосипедом, коли тут завжди вгору ще багато людей навколо ходить? Тобто вам завжди прийдеться притормажувати, пропускати і шукати місце, щоб проїхати між ними. Тому навіть не знаю. Зараз ми піднімаємося завжди вгору і самі думаєте, зможете ви так проїхати чи ні.
Как мы обычно ходим по лесу.
Говорит, как я обычно хожу по лесу.
Она ж так и делает.
А тепер найголовніша інтрига цього дня. Чи зможемо ми піднятися на гору чи ні? Як ви бачите, верхушки хмар знаходяться в хмарах, і ми не знаємо, чи буде там щось видно чи ні. Але в мене є для вас один лайфхак. Є веб-камери з спостереженням в реальному часі. Ми зараз подивимось і будемо приймати рішення, чи будемо ми туди підійматися чи ні. Але ви просто уявіть, який вид відкривається з висоти 3000 метрів. Це має бути просто якийсь перфекто.
Канатна дорога, що йде від озера Eibsee до вершини Zugspitze, являється світовим рекордсменом по найдовшому вільному прольоту канатної дороги – 3213 метрів. Є ще одна можливість піднятися на гору. Спочатку ви доїдете таким поїздом до однієї точки, а далі фунікулером.
Дивіться, ми зараз знаходимось тут, і виявляється, що тут навіть може цей поїзд піднятись на гору.
Але це теж коштує 68 євро. Цей поїзд ходить раз в годину. Я дуже раджу вам піднятися саме таким способом, тому що, погодьтесь, піднятися спочатку поїздом через гори, а потім вже фунікулером набагато цікавіше.
Eibsee абсолютно не порадовал нас ценами в плане подъемника. 68 евро за поднятие на гору и спущение оттуда.
Чтобы посмотреть на туман.
Это, вот посмотрите, за вот эту будку хотят 68 евро. Что это?
Перевозом как животное.
Это вообще абсолютно их в трауре. Потому что посмотрите, сколько тут машин.
Мне хочется вот так сделать.
А? Алло, алло. Он беспроводной, да?
Да.
Если бы я был автовладельцем, я бы не приезжал сюда, <laughs> потому что 18 евро за 4 часа, 4, не 40 часов, 4 часа парковки, это что такое? Посмотрите, как тут, наверное, директор живет этого места. Посмотрите, сколько здесь машин.
10 машин — это уже 140 евро, 100 машин — это уже почти 1500. Так это за 4 часа. Эти ваши
Магнитик не продали, все, кофе не налили.
Кофе не налили.
автобусы мы не успели на сколько? На 13:50? И теперь должны ждать 16:10. Это... А погреться негде, кафе нет, нет кафе. Все, у меня нет слов, спасибо.
В общем, резюмірую. Ми не можемо ніде знайти, де можна випити каву. Друге, немає місця, де можна купити магніт. Це що таке взагалі? Третє, транспорт, він ходить тут насправді дуже рідко. Четверте, якщо у вас є парковка, то, звичайно, є вільні місця, але вона, правда, коштує трошечки дороговато. Підйом на гору коштує 70 євро. Це що таке? Шарика не дали, праздника не буде. Але я вам це все розказую не для того, щоб пожалітись, а щоб ви знали, до чого бути готовими. Тому що на цьому каналі ви можете знайти не тільки цікаві факти, а ще й корисну інформацію, яка вам знадобиться в ваших подорожах.